Отже, жеребкування цьогоріч сумне та бідне. Наче школярів та їхніх батьків зібрали в актовому залі. В центрі директорка, завуч і класна керівничка. Цього зараз не видно, але в залі присутні і учасники, але їх наче відсадили на задні парти, ну, щоб сильно не заважали. І, по суті, замість того, щоб нас з ними знайомити, зробити якийсь невимушений small talk з усіма, щоб розслабити артистів, прощупати. Замість цього Тіна Кароль дуже довго нам про них розповідає, а точніше читає з листочка.
Я почала хвилюватись.
Тіно, не хвилюйтесь, хай хвилюються ті, хто за цей вечір просто набив собі руки до пухлих пальців оваціями, які ви вимагали.
Ваші овації, буду просити, щоб ви плекали їх своїми оваціями. Ваші овації, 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 ваші овації, овації, овації.